У той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став Він посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам!» Вони ж налякані у великому страсі думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: чого стривожилися, чого сумніви повстають у серцях ваших? Гляньте на мої руки й ноги, та це ж я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я маю. Сказавши це, він показав їм руки і ноги. А як вони із радощів іще не йняли йому віри й дивувалися, він сказав: чи не маєте тут чого їсти? Вони подали йому кусень печеної риби й кришку меду. Він узяв їх і їв перед ними, потім до них промовив: це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, щоб ісповнилося усе написане про мене в законі Мойсея, у пророків та у псалмах. Тоді він відкрив їм розум, щоби розуміли Писання, і до них мовив: так написано, що треба було, щоб і Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоби в Його ім'я проповідувалося покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви є свідками того. Я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Ви ж позостаньтеся в місті, поки не одягнетеся силою з висоти. Тоді вивів їх до Витанії і, знявши свої руки, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившися йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували увесь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Амінь.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати, дорогі сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Зараз ми із вами переживаємо час, коли зустрічі завжди дуже радісні і коли є нестерпними прощання. Коли прощання є дуже важкими, бо здебільшого це розлучення, після якого, ну, не знаєш, коли до кінця іншого разу побачимося. Дуже багато родин змушені прощатися із своїми батьками, супроводжувати своїх найрідніших, зокрема на службу військову, і, і ці прощання, ясно, що є нестерпними. І взагалі дуже багато людей кажуть, я не люблю прощатися. Ну краще якось так просто піти собі, аніж ці процеси прощання. І от, дорогі брати і сестри, коли ми сьогодні із вами святкуємо праздник Вознесіння Христового, то ясно, що це свято прощання. Такого остаточного прощання. Але ви чули Євангеліє. І який є настрій в тому Євангелії? Перший епізод: Ісус воскреслий перед своїми учнями і хоче їм показати, що Він не дух. У мене, каже, є тіло і є кості. Подивіться, тут рани. Вони тривожаться, страхаються, дивуються, не розуміють. Ну, перший такий стан непорозуміння і страху. Бо, ну, що це би могло бути? Як? Ми бачили, що він на хресті помер, ми бачили, його поклали до гробу. Правда, жінки туди йшли і сказали, що його там не знайшли. Але учні аж ніяк не очікували побачити Христа перед собою, і тим більше аж ніяк не могли собі подумати, що це реально не дух. Але той самий Ісус Христос, ті самі рани. Він може їсти перед ними, отже, Він не в їхній уяві, це не якесь видіння, це реальність. Отже, перший настрій така тривожність, страх, непорозуміння. Але маємо другий епізод. Разом з учнями Ісус Христос іде до Витанії, до такого рідного для нього містечка, маленький пагорб, і починає перед ними возноситися. Кажучи їм, ви ще лишіться в Єрусалимі, бо будете зодягнені силою із висоти. Говорить їм про Духа Святого, котрого зійшле на десятий день після свого Вознесіння. І який тут настрій?
Прошу, хтось. Ну, на жаль, не чую, що саме звучить, але дуже важливо нам чути ці деталі. Вони вертаються в Єрусалим із радістю великою. Прощання з великою радістю. Як можеш прощатися радісно? Тим більше з ним було так добре. З ним завжди була впевненість, бо в ньому було видно Божу силу. І тут вони вже переконалися, що справді воскрес, що справді переміг смерть. І бере і возноситься. От як тут можна радіти? Ось це сьогоднішнє свято, дорогі брати і сестри, бо нам по-людськи здається, що прощатися із радістю – це нереально. І чому тут вони повертаються до Єрусалиму з радістю великою? Ну тому що, дорогі брати і сестри, учні нарешті доростають до того, що розуміють, що Ісус Христос здійснив усе Писання, а це означає, що тепер, коли Він переміг смерть, і тепер, коли Він возноситься на небо, то що стається? Сідає праворуч Отця. Це справді не просто людина. Це справді не просто Ісус із Назарету. Він поруч Бога. Він Бог. Він Син Божий. Ось що провокує радість. Ми не обманулися. Ми не ходили три роки, хто знає за ким. Він не шарлатан і не маг, але справді Син Божий має гідність Бога, бо сидить там, де і Бог. Ось що провокує радість. І хоча зараз уже не буде поміж нами, хоч це так було добре, але що дає Вознесіння учням і всім нам, християнам? Впевненість у тому, дорогі брати і сестри, що Бог уже буде всюди. Як ми це гарно вітаємося християнським привітом, Христос посеред нас і я і буде завжди. Христос уже не буде просто в Палестині, не буде обмежений тими територіями географічними, але навіки буде всюди. Ось що дає нам свято Вознесіння. І це, знаєте, щоб мати таку, такий собі образ, це коли дитинка має приблизно рік, ну, хтось починає там ходити, коли має трошки більше, і дитинка починає робити свої перші кроки. Що батьки роблять? Тримають за руку, за руки чи під ручки, помагають, вчать, підтримують. Ну і дитинка впевнено робить свої кроки. Радісно, бо в неї виходить щось таке, що вона бачила, що лише дорослі можуть. І вона так ступає, вчиться, але прийде який момент? Мама пустить.
І думаю, що кожен із вас бачив ці епізоди давніше чи раніше у своєму житті. Який вираз обличчя в тої дитини, коли мама пустить? Страх, непорозуміння, чому так мама зробила? З іншої сторони, ми розуміємо маму, що це важливо робити, щоб дитинка зробила уже самостійні кроки. Ось, дорогі брати і сестри, така, може, такий дитячий образ Вознесіння. Ісус Христос робить це і своїми учнями. Вони підходять до того моменту, коли Він має їх відпустити. Коли Він уже хоче, щоб вони стали дорослими. Коли Він хоче, щоб вони уже не просто залежали від Нього і постійно лише шукали Його фізичної присутності, але щоб вони впевнилися, що Він з ними не перестане бути. І це, бачите, дорогі брати і сестри, для всіх нас Вознесіння має оце значення, що Христос, наш Господь, хоче нас вільними, дорослими. Не хоче нас своїми рабами, котрі просто шукають, що я маю слухатися Бога, бо Він Бог. Але я хочу слухатися Бога, бо то мій батько. Він мене навчив ходити. Він навчив мене бути дорослим, не боятися, йти вперед. І так то є, дорогі брати і сестри, коли ми найменше впевнені в тому, що Бог є присутній у нашому житті через горе, страждання і різного роду погані досвіди в нашому житті, ми постійно собі думаємо, ну де Бог? Ну, я би так зараз хотів, щоб Він був поруч, щоб я прям міг до Нього доторкнутися, щоб Він мене підтримав, і не бачимо. І тоді, дорогі брати і сестри, ми переживаємо Вознесіння у своєму житті. Бо тоді, коли найбільше нам страшно, коли ми не впевнені, то тоді дорослішаємо. Через кризи у своєму житті. Ми дорослішаємо, робимо свої перші кроки. І на кінець потім, коли озирнемося на своє життя, скажемо, ну, Бог там був. Просто Він, як та турботлива і мудра мама, відпустив мене, щоб я навчився ходити. І, можливо, тоді, коли я впав, і було боляче, мені здавалося, що він має прибігти і підняти мене. Але що мама робить, коли дитинка впала? Якщо мама мудра, звичайно. Не біжить і не починає там одразу піднімати, переживати. Але скаже, нічого страшного, так буває, не біда. В тебе ще все вийде.
Піднімайся, ти можеш устати. Ось, дорогі брати і сестри, такою є присутність Бога в нашому житті. Вона невидима, нечуттєва для, для нашого дотику, не можемо на Бога фізично спертися. Але ця присутність постійна, так як мудра мама ніколи не залишить дитину саму, щоб вона, не дай Бог, щось собі зробила, граючися. Так і Бог нас ніколи не лишить. Але виховує у нас дорослих, вільних своїх синів і дочок. І потім, як стається, буває, що дорослішаючи, також ми покидаємо батьківський дім, або також, на жаль, наші батьки помирають, відходять із нашого життя. Але у справжніх дітей батьки завжди залишаться всередині. Ми ніколи не можемо покинути своїх батьків. Вони духовно у нас завжди будуть жити. У нас будуть їхні привички. Ми навіть на лице будемо схожі на них. У нас навіть залишаться їхні фрази, котрі колись вони говорили. Ми завжди є в певному сенсі продовженням своїх батьків. Чи добрим, чи деколи не дуже добрим. Але важливо цей факт, що батьки духовно і далі живуть у нас, навіть коли ми вже дорослі і, і самі стаємо батьками, дідусями, бабусями. Ось так, дорогі брати і сестри, Божа присутність у Святому Дусі залишається разом із учнями і разом із нами. І цей, цей день ми будемо святкувати через десять днів, День П'ятидесятниці, коли через Духа Святого Бог присутній усередині кожного. І той, котрий Бога визнає своїм батьком, ніколи не є самотній. Ось, дорогі брати і сестри, дуже важливий праздник, який сьогодні переживаємо, важливий задля того, щоб ми, виходячи з цього храму, поверталися додому з великою радістю. Бо Бог уже від сьогодні, ми це так літургійно згадуємо, буде присутній усюди і не буде такого місця, де би я міг бути колись самотнім. І тому можна радіти, бо не можу бути без Бога. Він завжди буде як той турботливий батько чи мати, котрі роблять мене дорослим протягом мого життя, протягом моїх упадків, страждань, невпевненостей, страхів, так як і це пережили учні. Вони мусили це пережити, щоб дойти до радості. Так в нашому житті страх і радість між собою переплетені, але нехай у цьому всьому буде прекрасна Божа педагогіка, через яку Він нас робить дорослими християнами, дорослими своїми дітьми. Амінь.